Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, збільшення ціни на електроенергію. Закінчується опалювальний сезон, а разом з ним і підвищується ціна на світло. Чому це так сталося і наскільки зросте і кому? Відразу попереджаю, це не всім українцям, лише частині, але потрібно бути уважним, щоб не заплатити багато лишнього. Зараз розповім як. Тож, швиденько розбираємось. По закінченню опалювального сезону е, зросте ціна на комуналку. Дай Боже, щоб на газ не зросла, тому що е, є мораторій на підвищення тарифів, вірніше не так, як мораторій на підвищення тарифів, а затвердження ціни на газ е, газопостачальними компаніями, да, вони затверджують на початку опалювального сезону на увесь опалювальний сезон. Так от, є затвердження до кінця цього опалювального сезону, але з кінцем може все змінитися. Тому уважно за цим спостерігаємо, поки що ніякої інформації не вкидалося, але бачимо з ситуацію з газом може бути все що завгодно, особливо так з його дефіцитом, да, і закупівлею тими цінами, по які газ закупляли втричі дорожче, чим продається нам. Тому уважно, дуже уважно спостерігаємо. А тепер про світло. Знаємо, що в середині зими уряд змінив принцип розрахунку за електроенергію для тих людей, які користуються електроенергією для опалення. І е, поставив, що до двох тисяч кіловат годин по ціні два шістдесят чотири, якщо більше двох тисяч кіловат годин на місяць, то вже по чотири тридцять два, як всі платять. Но ця пільгова ціна діє лише до кінця опалювального сезону. От не знаю в квітні, чи будуть нараховувати половину, тобто тисячу кіловат, чи ще буде повна сума. Отут важливо взнати, щоб не напалити більшого. Е, якщо вони, ці люди, платили до, ще зараз платять, і в квітні будуть платити по два шістдесят чотири, то вже після того увесь обсяг їхньої електроенергії буде рахуватись по чотири тридцять два. Майте це на увазі, щоб не заплатити їм більше. Тобто, щоб не думати, що вам по два шістдесят чотири і використовувати її наліво і направо, да, бо типу дешевше. Ну, не набагато дешево, не сказати, що прям дешево, да, але дешевше, ніж чотири тридцять два, це точно. І е, Получається, що вже рахуйте по іншим сумам. По тому, чи будуть якісь, як пільги за квітень рахуються, я знаю окремо, подзвоню, е, навіть не знаю, куди подзвонити, це, напевно, Собес якийсь чи соцзахист, і то вони навряд чи знають, це на якусь ен ер, можливо, зателефонувати. Хорошо, я перезвоню всім і знайду для вас відповідь. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Е, що означає для тих, хто використовує електроенергію для опалення? Тому що дуже багато глядачів кажуть, а в мене там камін стоїть, це ж також електроенергія, чому мені нема пільги? Це для тих, хто використовує і офіційно, тобто в нього прямо в договорі стоїть, що в мене стоїть електрокотел, що він зареєстрований, що він єдине джерело опалення, і от тоді надають пільгу. Тобто пів ціни на увесь опалювальний сезон, але з обмеженнями лише дві тисячі кіловат годин на місяць. Але я вам і так скажу, що заплатити дві тисячі по дві гривні, що заплатити дві тисячі по чотири гривні, це зовсім різні суми, майже в два рази більше. І, ну, свого роду така субсидія, допомога дійсно непогана. Тому е, слідкуйте, а ми будемо слідкувати за електроенергією в цілому, бо є вже предпосили, вірніше, намагання всіх енергокомпаній продвинути збільшення ціни, тому що кажуть, що не покриває їхніх видатків, особливо, що багато розрушень, які потрібно відновлювати, і то давайте переложимо на плечі простих користувачів. Хоча користувачі змушені і так економити на цій електроенергії і вдоль поперек, тому що просто банально нема чим платити, і субсидія не покриває усі використання. Особливо це серед пенсіонерів. Тож, використовуйте з розумом, платіть, але дивіться по якій ціні, щоб не заплатити зайвого. І давайте дізнаватись про все разом. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.